Я побував у пеклі та в раю, стверджує єпископ Кьортіс Келлі. Колись він був багатообіцяючим боксером-важкоатлетом, тому досі має статуру атлета. Його менеджером був відомий Дон Кінг, але автомобільна аварія перервала його спортивну кар'єру. Сьогодні він все ще виглядає так, ніби може побити всіх на рингу, але всередині він нова, народжена згори людина. Келлі розповів світові свою історію. Моє переживання пекла сталося у п'ятнадцять років після передозування наркотиками. Тоді я побачив справжніх демонів, що виходять з-під землі. Вони схопили мене, витягли з тіла і потягли до пекла. Там я зазнав жахливих тортур, про які мені важко згадувати. І тільки завдяки молитвам моєї матері Христос витягнув мене з пекла, і я вижив. Після того пекельного випадку я переглянув все своє життя, адже я був агресивним злочинцем, торгував наркотиками і приятелював з жорстокими вуличними бандитами. Я покаявся і пізніше став пастором християнської церкви. І через тридцять чотири роки я опинився в раю в результаті аневризми судин головного мозку.